31 травня міський голова Геннадій Дикий привітав Вероніку Морську, яка стала переможницею на талант-шоу «Україна має талант. Діти 2». Її чарівний надзвичайний голос зачарував усю країну. Зустріч з міським головою відбулась у дружній атмосфері.
Дозвольте привітати вас з такою перемогою і привітати наше місто, що в нас такі таланти. Дякую вам за перемогу. Мені як міському голові надзвичайно приємно.
І всьому місту дуже дякуємо за підтримку.
<laughs> Поки, <laughs> да. Ну, тут, да, це,
Коли громада об'єднується і відбувається голосування таке, то це, звісно, дуже приємно.
да.
Геннадій Анатолійович вручив Вероніці почесну грамоту і грошову премію.
Ну, я не знаю, тільки що 6 років грамотою міського голови.
І, звичайно, ляльку, якій дівчинка зраділа більш всього, бо діти залишаються дітьми. Юрій Федорович подякував міській владі за підтримку.
Мені надзвичайно приємно констатувати той факт, що мама, тато, Ольга Миколаївна і Вероніка мають безпосереднє відношення до нашої білоцерківської освітньої системи. Мама працює в освітній системі, тато багато років працював в освітній системі. І вони вирішили віддати Вероніку саме у наш позашкільний навчальний заклад «Соняшник», саме у співограй і саме до викладача Ольги Миколаївни, яка вже є керівником народного ансамблю на рівні держави. Тому, коли ми із Василем Петровичем обговорювали питання участі, попередньої участі, я сказав свою позицію однозначно: ідіть, я вас вірю, ви переможете. Він сумнівався, начебто, бо все-таки держава велика, дітей талановитих багато. Але після того, як наша Вероніка виступила на відкритті всеукраїнського конкурсу імені Петра Яцика Шевченка перед замміністра освіти, в мене сумнівів більше після цього ніяких не було. Тому я хочу сказати, що ті інвестиції, які вкладаються в наше позашкілля, у нашу освіту позашкільну, наших дітей, вони дають завдяки праці великої кількості людей ось такий результат. Тому дякую міській владі за підтримку нашої позашкільної системи.
Ми дуже пишаємось, що наші маленькі білоцерківці є такими талановитими та прославляють наше місто.